Будьмо уважені. Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був би наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не дав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають над подостатком хліба, а я то з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого, і як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його і дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись, а старший син був у полі. І як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного зі своїх слуг і спитав, що таке. Той сказав: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів вийти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось скількись років служу тобі, ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли повернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько сказав до нього: ти завжди зо мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, безперечно, одну із найкращих притч у світі, незалежно від конфесії і віросповідання. Це притча про любов, найперше про Божу любов до людей і про прощення. На її тематику написано дуже багато картин, і найвідоміша з них це картина Рембрандта, де зображено фінальну сцену. Син на колінах і батько його обнімає. Для нас вислів «блудний син» є символом навернення, повернення, прощення, любові, радості, покаяння, знайдення тощо. І гадаю, що кожен у своєму житті приміряв на себе роль цього блудного сина. Мене кожен раз, коли читаю цю притчу, цікавить особа старшого сина. І сьогодні пропоную, щоб ми з вами поглянули трошки під іншим ракурсом на дану притчу. Давайте так умовно розділимося. Хто з вас вболіває за молодшого сина, а хто за старшого? Хто за молодшого сина? Є? Хто за старшого, значить всі решту, так? Отож, на вашу думку, хто з них правий? Старший чи молодший в даному випадку? Або хто не правий? Той, що повернувся, той правий, так? Тобто, старший син, ну, ми сприймаємо його як агресивного, як того, що не любить молодшого сина. Тобто, зауважте, в нашій уяві склалася картина, що молодший син то є душечка, а старший син то якийсь такий негативний персонаж. Бо він до свого батька почав з претензіями говорити. А що це таке? Тобто якась складається картина, знаєте, така неоднозначна. Але я вам скажу, що не все так просто. Я, наприклад, у цьому випадку вболіваю за старшого сина. І я на його стороні. Ще скажу, що чим більше я читаю цю притчу, бо дуже її люблю, і, мабуть, кожен з вас вже знає без пам'яті, ну, тим більше і більше в мене виникає таких, знаєте, запитань, більше запитань, ніж відповідей із даної притчі. <clears throat> Але в будь-якому випадку це є драма цілого людства. Не тільки двох братів і батька, але драма цілого людства. Давайте з вами так умовно розділимо, як ми говоримо, у світі є добре і погане, так? Людство на добрих і поганих, і над цим усім є Бог. Бог, який всіх любить, який всіх прощає, <clears throat> Бог, який є батьком для всіх людей. І тепер старший син, він завжди був біля батька. Він завжди слухав батьківського наказу. Він виконував усе. Він не вимагав нічого від батька, крім того, що батько йому дає. Це символ праведного життя, символ послуху Отцеві. Я би сказав в якійсь мірі, що це символ добрих людей і це символ християн або всіх віруючих людей у глобальному значенні. Молодший син, непокірний, порушив приписи, пішов з дому, прожив у гріхах, з розбійниками, з розпусницями, прогуляв весь маєток, прожив у своє задоволення. Ну просто прожив у своє задоволення, і він є по праву символом людей, які далеко від Бога. Я би сказав, це сторона негативна. Це символ в якійсь мірі, я говорю, це символізм. Буквально не сприймайте. Символ поганих людей або символ людей, які є далеко від Бога. Тобто символ чогось поганого. <clears throat> Якщо дивитися з цього боку, ну ви знаєте, для мене особисто цілком зрозуміли претензії старшого сина. Ну цілком зрозуміло, він дивиться на батька і каже: батько, ну як це таке? Ну що це таке? А давайте тепер це перенесемо таку у більш життєву картину. От то, що для нас більше зрозуміло. Щоб ви якось теж усвідомили, що тут дуже велика проблематика у стосунках між синами, між цими двома братами. Хто з вас є з сімей, де більше як одна дитина? Всі, так? Чи є з ваших рідних, хто живе біля батьків? Дуже часто виникає така різниця в сім'ї. Тобто є діти, які лишаються жити біля батьків в батьківському домі, і є діти, які поїхали. І, мабуть, ви зауважили картину, коли ті діти, які вертаються раз там у рік, чи де кілька разів у рік на свята приїжджають до батьківського дому, правда батьки до них особливо ставляться? Так, вони так з усією милістю, з усією любов'ю. А та дитина, що постійно живе коло батьків, яка 24/7 допомагає батькам і все, І просто теж стоїш з претензіями, тату, мамо, а що це таке? Чому для мене якесь особливе ставлення, негативне, а ці привезли з Польщі там чи звідкись інакше пачку кави, форти, найдешевшої, якусь шоколадку, і ви їх любите, як не знати, що у світі, так? Є таке в житті? Є. І також, претензія виникає, що, як це таке може бути? Виявляється, нам збоку так виглядає, що є різниця в любові, так? Друга ситуація. Ми, християни, стараємося жити побожно, наскільки можливо, так? Стараємося дотримуватися постів, наскільки можливо, виконувати церковні приписи, сповідаємося, ходимо до церкви і так далі. Дуже багато різного виконуємо, так? І коли церква вийшла з підпілля, коли розпався Радянський Союз, і люди пішли до церкви, то, мабуть, з вас багато чули таку ситуацію, коли хтось там був у партії ціле життя, виступав проти церкви, і тут людина почала ходити до церкви. Так? І зразу до неї було негативне ставлення. Каже, що? Та цей комуняка ціле життя проклинав Бога, був проти релігії, а тепер такий побожний став до церкви ходить. І так само дуже часто, коли ми знаємо, що людина живе неправедним якимось життям, і тут на старість навертається і починає ходити до церкви, то теж багато християн дивляться з певною злістю, думають, ну, як йому совість дозволяє переступати церковний поріг? Я ціле життя до церкви тут ходжу, а тепер дивіться, йому ще священник дає і хоругви тримати церкви, і якесь таке особливе ставлення. І також є непорозуміння. Люди не розуміють, як це так. Де мої заслуги? Ну де? А тепер таке найболючіше. Війна в Україні. Скільки людей і дорослих, і малих загинули від рук ворогів. І коли читаєш коментарі, то так, і прокльони, і Бог вам не простить, і тому подібне. І в нас виникає логічне запитання. Ну а де Бог? Ну невже Бог їх теж любить? Ну невже Бог їх готовий простити? Ну вони ж теж моляться, і невже їх Бог слухає? І в нас так само виникає певне непорозуміння. Як це таке може бути? Хіба Бог цих вбивць також любить?
І коли так починаєш роздумувати, дорогі у Христі браті і сестри, то, ви знаєте, я починаю сам заплутуватися. Сам заплутуватися, бо для мого людського розуму це надзвичайно важке для розуміння, що таке Бог і що таке Божа любов. Нам по-людськи важко зрозуміти, ну як Бог може любити вбивць? Як Бог може любити тих, які інших вбивають? Як Бог може їх простити? Як Бог готовий їх прийняти покаяння, коли вони до нього прийдуть? Правда важко сприйняти це розуміння? А щоб трошки звузити це розуміння, яке також нам важко усвідомити, уявіть картину. Вбивця сидить в в'язниці. І батьки жертви її проклинають, вони ненавидять, вони, якби була можливість, самі би помстилися і його роздерли на шматки. І до цього вбивці приходить раз у місяць матір, приносить йому гарячі пиріжки з капустою чи з повидлом і каже: ти мій маленький Петрику, чи Васильку, чи щось інше. Важко зрозуміти. Важко зрозуміти цю любов матері до вбивці у такому звичайному контексті. А як наскільки важко зрозуміти Божу любов до всього людства. Я так досліджуючи і це над цим роздумуючи, ви знаєте, я не зміг дойти до якогось такого глобального висновку і розуміння Божої любові. Але я усвідомив певні речі, якими з вами би хотів поділитися. Безперечно, кожен з вас може має своє інше сприйняття і розуміння, і скільки читаємо, скільки ми можемо побачити різних розумінь даної притчі. Але то, що я прочитав, і то, що я на даний момент зрозумів. Бог любить всіх. І не треба старатися зрозуміти Його любов. Головне, щоб я любив Його у відповідь. У житті нема цілком доброго і цілком поганого. І кожен з нас є певний момент свого життя в ролі того поганого сина, блудного, і є в ролі доброго сина, старшого, який завжди був біля Бога і біля батька, і який його завжди слухав. Притча показує, що кожен має шанс. Кожному Бог дає шанс. Це важливо. Шанс, що Бог тебе не відкине, незалежно від того, що би ти поганого не зробив у житті. Але ліпше жити праведним життям, Бо так ти завжди є біля Бога. А грішник, дорогі мої, може і не навернутися. Блудний син міг і не повернутися додому. Він міг померти там у гріхах. Він міг померти і біля тих свиней. Він міг померти і по дорозі додому. Це дуже маленький шанс, що він повернувся. Дуже маленький. Тобто ліпше завжди бути біля Бога, бо можна і не навернутися. Може й не стати часу, коли я скажу, що я навернувся. Важливо молитися за навернення грішників. Не обов'язково за когось конкретно. Не так, як, знаєте, всі ми, жінка за чоловіка може: «Господи, наверни цього грішника, наверни цього грішника». Ні. Чи за сусідів, чи ні. Глобально за навернення грішників. Це дуже важливо. Не дарма це в церкві ця молитва дуже цінується. Щоб Господь Бог показав їм шанс до навернення. І остання річ. Щоби в нас не виникало хибного враження. Я зараз живу як хочу. Живу розгульно, живу в своє задоволення, живу грішно, наскільки мені дозволяє совість, наскільки дозволяють фінанси і тому подібне. А колись настане час, що я навернуся. Ви знаєте, як вже звище перелічено, цього шансу може і не статися. Якось почалася бесіда між священником і одним дуже заможним чоловіком. І він каже: «Отче, та християнство прекрасна релігія. Можна жити собі грішно ціле життя, а вже от коли будеш на смертній постелі, тоді вистачить сказати, так як той розбійник на хресті: Господи, прости мені всі мої гріхи, і Бог простить, і всі твої гріхи, які ти мав за життя, вже простяться, і ти так само будеш у раю, як і ті праведні, які ціле життя там постили, молилися, не знати навіщо то робити. Тобто вистачить перед самою смертю сказати: Господи, прости, і все буде прощено. І якось одного разу цей багатий чоловік виїхав на полювання, то полювання було на конях, і він скакав на коні за певною тваринкою, і кінь зірвався в прірву. І останні слова цього чоловіка були: «А щоб ти здох», промовлені до коня. Тобто, дорогі мої, може і не бути останнім шансом. Тому стараємося на основі цієї притчі Усвідомити, що Божа любов для нас не зрозуміла. Божа любов для нас непояснима. Але як пише апостол Павло в посланні до Тимотея, Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, тому Він послав свого Сина, щоб всіх нас спасти. Амінь. Слава Ісусу Христу!